Ну, ось, наприклад, прилад R M L D, який застосовується у нашій роботі. Використовується він для доступу в важкодоступних місцях за допомогою лазеру, який виходить звідси. Він фіксує концентрацію газу в повітрі і на дисплеї відображається концентрація. Та якщо вона перевищує допустимі норми, то подає обладнання звуковий сигнал та фіксується це все на екрані. На відстані до тридцяти метрів була така проблема, що можливе замінування, можливо якийсь снаряд чи міна лежати. Тому, щоб не проходити цю ділянку, а можна було на відстані направити, перевірити. Всі труби, які лежать під землею, газовики обстежують за допомогою спеціального обладнання. Є щорічні графіки таких обстежень. Під час них ми можемо виявити, наприклад, пошкодження ізоляції, якісь корозійні процеси, які можуть призвести до аварійної ситуації, витоку газу, і завчасно запобігти їм. Ми розуміли, що внаслідок бойових дій на підземних газогонах можуть бути розгерметизації через вибухи, вибухові хвилі, рух важкої техніки із-за просідання ґрунту тощо. Тому позапланово обстежили ті ділянки газопроводу, де була така ймовірність. Всього триста шістдесят сім кілометрів. Ми використовуємо сучасні детектори американського, німецького, українського виробництва, такі як Variotech, R M L D, Vibragaz, Goliath тощо. У обладнанні старого зразка таких можливостей не було. Вони працювали більш за більш простим принципом, а обстеження вимагало більш довше проводити, а результат був менш точнішим.
Працювати на найновішому і найсучаснішому обладнанні наші фахівці навчаються тут, у власному освітньому просторі. Він був створений, оскільки робота з газом – це небезпечна робота, яка вимагає спеціальної кваліфікації і постійного вдосконалення. Ноу-хау нашого освітнього центру є клас віртуальної реальності. В цьому класі наші працівники опановують технологію проведення газонебезпечних робіт і частину технологічних процесів використовують саме у віртуальній реальності за допомогою відповідних окулярів з відповідним програмним забезпеченням. Так, на лівій руці у вас підказка. Так, беріть газоаналізатор. Так. Підносите, да. Так, демонтуйте перемичку. Так. Крок виконано. Понизьте вихідний тиск на десять відсотків. У вас на лівій руці буде знову підказка. Так, візьміть штурвал крану, подивіться, покрутіть головою, знайдіть, де штурвал. Направо, бачите, штурвал, треба до нього підійти, підходимо і рукою хапайте за штурвал. О, бачите, виходить чудово.